Вітаю, друзі! З вами канадський Марк. Слухайте це відео до кінця, бо тільки що сталися дуже серйозні новини. Дональд Трамп повноцінно перекреслив всі перемовини стосовно тарифів між Сполученими Штатами Америки та Канади. Для Канади це дуже великий удар, тому що автосектор для Канади він важливий. Багато людей працюють в автосекторі, багато людей надіються на автосектор. І багатьом людям це хліб на столах, багатьом людям це можливість оплачувати в загальному освіту своїм дітям. І тепер Трамп хоче забрати автосервіс повністю і автосектор в Сполучені Штати Америки, і таким чином лишити Канаду ні з чим. Марк Карні співпрацював, робив, що він може, і нібито виглядало, що все йде кудись. Ніби нікуди і нічого не йшло, але кудись воно рухалося. Але Онтаріо і уряд Канади запустив дуже цікаву рекламу. Рекламу, яка коштувала 75 мільйонів доларів. Ця реклама була запущена по Сполучених Штатах Америки, можна так сказати, поза Трампом, до людей, щоб достукатись, і де Рональд Ріган, колишній президент Сполучених Штатів Америки, говорить про складність і жахливість тарифів, що тарифи можуть зробити, що тарифи можуть коштувати людям будинки їхні, роботи і взагалі їхній стиль життя. Дональд Трамп на своїх соцмережах, як побачив про це, взнав про це, розізлився до такої степені, що сказав, що всі миттєво переговори з Канадою зупиняються прямо зараз. От такі вам гарячі новини прямо з Канади. А ви що думаєте з цього всього вийде, пишіть внизу.